Ми знаходимося в приміщенні Тернопільського міськрайонного суду на третьому поверсі біля кабінету судді Берегуляка, який тільки що зірвав судове засідання, так як боявся гласності відкритості судового процесу. І зараз його ми бачимо, спостерігаємо, працівники міліції охороняють. Чого боїться суддя Берегуляк? Два рази він подавав через Тернопільський міськрайонний суд заяву про самовідвід, де визнавав себе упередженим в розгляді справи. На даному судовому засіданні сьогодні, двадцять шостого нуль другого дві тисячі п'ятнадцятого року, суддя Берегуляк грубо порушив Конституцію України, порушив міжнародні пакти, порушив гласність і відкритість судового процесу, заборонив журналісту знімати, фіксувати судове засідання. Всі судді практично вже привикли, що маємо право робити фіксацію судового засідання. Берегуляк, який сам визнає своїми заявами, даючи самовідводи, де пише, що він упереджений, далі зірвав засідання. Чим порушив гласність грубо. Він що, добивається відводу? То хай виносить виправдальний вирок людині, яку незаконно судять, де немає складу злочину, де експерти і інші визнають, що вони не зрозуміли, що робили. А прокурор Гульовська не знає, що вона взагалі підписувала і що робила. Винесла людині незаконне звинувачення. От такі в нас в Тернопільському міськрайонному суді в місті Тернополі по вулиці Котляревського судді, яких охороняє Грифон, а не охороняє простих громадян, яких порушують в залі судового засідання грубо їхні права.